Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. І сьогодні запрошую до перегляду усіх поціновувачів легких, але ефектних візерунків спицями. Адже сьогодні ми з вами зв'яжемо ось такий неймовірно цікавий, неймовірно ефектний, але дуже легкий у виконанні візерунок спицями на основі резиночки 2 на 1 з, як то кажуть, непров'язаними петелечками. Дуже гарний варіант для джемперочків, як дитячих, так і жіночих, чоловічих, для кардиганів, шапок, шарфіків. Я думаю, що навіть ефектно буде виглядати і на шкарпетках. Тому такий це універсал. У мене пряжа напівбавовна і навіть на ній виглядає доволі красиво. Мені здається, на шерсті, напівшерсті має виглядати ще краще. Ну що ж, зацікавилися? Отже, готуйте спиці, готуйте ниточки і давайте розпочинати. Отже, розпочинаємо наше в'язання. Для в'язання зразочка я взяла шкарпеткові спиці номер 3 і пряжу напівбавовну, це Ярнарт джинс. Я хочу показати, що такий візерунок ефектно виглядає і на напівбавовні. А якщо це так, то напівшерсть і шерсть буде виглядати ще більш ефектніше. Рапорт нашого візерунку складається з 6 петель, плюс 2 петлі потрібно додати для кращого формування краю візерунку і плюс 2 кромкові. Давайте наберемо 5 рапортів, тобто 30 петель плюс 4 додаткові петлі. Отже, любим відомим нам способом ми набираємо 34 петлі. Я набираю методом довгий хвіст.
Набрали, витягуємо одну спицю і розпочинаємо наше в'язання. Наш перший рядочок. Першу петельку ми завжди будемо знімати, не пров'язуючи. Крайню петельку, останню, ми будемо пров'язувати завжди виворотньою. Дивимося на нашу схемку. Перших дві петлі у нас виворотні. Пров'язуємо дві петлі виворотньою. Далі у нас іде лицева, знову дві петлі виворотньою. Далі у нас знов лицева. Далі знов дві петлі виворотніх, знову лицева. Тобто дві виворотніх, одна лицева ми пров'язуємо до кінця ряду. Наприкінці рядочка у нас дві петелечки виворотніх і крайня у нас виворотня. Отже, перший рядочок ми пров'язали. Далі, другий рядочок. Першу петелечку ми знімаємо і пров'язуємо, дивимося на схемку, дві лицеві, одна виворотня, дві лицеві, одна виворотня. І так до кінця рядочка. Дві петелечки лицеві, одна виворотня, дві петелечки лицеві, одна виворотня, дві петелечки лицеві, одна виворотня. І так ми пров'язуємо до кінця рядочка. Наприкінці рядочка у нас буде дві лицеві і крайня петелечка. Ось дві петлі лицеві і крайня в нас завжди виворотньою. Так, третій рядочок. <clears throat> Дивимося, першу петелечку ми знімаємо, далі в'яжемо одну виворотню. І далі наступних три петлі, це виворотня, лицева і виворотня, нам треба зняти ниточка перед роботою. Розташовуємо ниточку ось так перед роботою і знімаємо усі три петельки. Не затягуємо сильно, притримуємо, далі в'яжемо за схемою одну виворотню, одну лицеву, одну виворотню. Далі за схемою наступних три петлі нам знов треба зняти ниточка перед роботою. Ось знімаємо, притримуємо ниточку і в'яжемо одну виворотню, одну лицеву, одну виворотню.
Далі знов за схемою нам потрібно зняти 3 петлі, ниточка перед роботою. Знімаємо, притримуємо ниточку, пров'язуємо одна виворотня, одна лицева, одна виворотня. Знову знімаємо 3 петлі, ниточка перед роботою. Ось так знімаємо, притримуємо і в'яжемо одна виворотня, одна лицева, одна виворотня. І останній раз в нашому випадку ми знімаємо 3 петлі, ниточка перед роботою. Притримуємо, пров'язуємо одна виворотня, одна лицева, одна виворотня, ще одна виворотня, як петля, яка формує наш візеруночок, і крайня у нас виворотня. Так, пров'язали ми третій рядочок, переходимо до четвертого, першу петелечку знімаємо. Далі дивимося за схемкою. Одна лицева, друга лицева, одна виворотня, друга виворотня. Ось, пров'язали. Далі наступних три петлі, лицева, виворотня і лицева, нам потрібно перезняти, не пров'язуючи, ниточка за роботою. Ось так ми розташовуємо і перезнімаємо. Притримуємо ниточку, не затягуємо. Далі ми пров'язуємо лицева, виворотня, лицева. Далі знов потрібно три петлі, не пров'язуючи, перезняти з лівої спиці на праву, ниточка за роботою. Притримуємо, не затягуємо. І за схемою пров'язуємо лицева, виворотня, лицева. Наступних три петлі знов потрібно перезняти, ниточка за роботою. Перезнімаємо, пров'язуємо лицева, виворотня, лицева, тобто чередуємо. Так, наступних три петлі знову перезнімаємо, ниточка за роботою, пров'язуємо лицева, виворотня, лицева. І в нашому випадку ми крайній раз знімаємо три петлі, ниточка за роботою, пров'язуємо лицеву, яка в нас формує гарний край візерунку, і крайня у нас виворотня. Так, пров'язали ми наш четвертий рядочок, дивимося п'ятий. П'ятий у нас рядочок – це у нас першу петельку знімаємо, дві виворотні пров'язуємо, одна лицева. Дві виворотні, одна лицева і так до кінця рядочка. Дві виворотні, одна лицева, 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 дві виворотні, одна лицева.
Дві виворотні, одна лицева. Дві виворотні в кінці у нас і крайня в нас виворотня. Так, наступний шостий рядочок ми пров'язуємо також за візерунком. Першу петельку знімаємо і пров'язуємо дві лицеві, одна виворотня, дві лицеві, одна виворотня, дві лицеві, одна виворотня, дві лицеві, одна виворотня. І так до кінця рядочка. Дві лицеві, одна виворотня до кінця рядочка. В кінці рядочка у нас буде дві лицеві і крайня у нас виворотня. Так, це пров'язали ми наш сьомий рядочок, шостий рядочок, вірніше, розпочинаємо сьомий. Першу петелечку знімаємо, дивимося за схемкою. Пров'язуємо дві виворотні, одна лицева, одна виворотня. І далі наступних три петлі ми знімаємо ниточка перед спицею. Ось так. Притримуємо. Далі пров'язуємо одна виворотня, одна лицева, одна виворотня. Знову три петлі знімаємо ниточка перед спицею. І пров'язуємо одна виворотня, одна лицева, одна виворотня. І так ми повторимо до кінця рядочка. Три петлі знімаємо ниточка перед спицею і виворотня, лицева, виворотня пров'язуємо. Три петлі знімаємо, три петлі пров'язуємо, виворотня, лицева, виворотня. Знову три петлі знімаємо, і тут у нас якраз виворотня для того, щоб формувати гарний край і крайня виворотня. Так, наступний восьмий рядочок. Першу петелечку ми знімаємо. Далі ми пров'язуємо одна лицева і три петелечки знімаємо, не пров'язуючи ниточка за спицею. Пров'язуємо лицева, виворотня, лицева, три петелечки знімаємо, ниточка за спицею. Знову пров'язуємо лицева, виворотня, лицева, три петелечки знімаємо, ниточка за спицею, лицева, виворотня, лицева, три петелечки знімаємо, ниточка за спицею, лицева, виворотня, лицева, три петелечки, ниточка за спицею. І знову лицева, виворотня, лицева, і в виворотньому рядочку у нас ось ця лицева петля для формування гарного краю. Крайнє виворотня.
Ось ми пров'язали восьмий рядочок. Тепер наш візерунок починається, треба повторювати з першого рядочка. І ось такий красивий, незвичний візерунок у нас виходить. Дуже легко, дуже просто. Я думаю, що навіть для новачків, які хочуть спробувати щось нове, вміють в'язати резинку 1 на 1, 2 на 1. І я думаю, що ось такий візерунок буде доречний. Нехай у вас все вийде, в'яжіть зі мною, в'яжіть краще за мене. Якщо вам все сподобалось, поставте мені вподобайку, напишіть про це в коментарях. І підпишіться на канал, якщо ви ще не зі мною. Буду дуже цьому рада. На цьому прощаюся з вами. До зустрічі в наступних відео. В'яжіть і нехай у вас все обов'язково виходить. З вами була Марусина Скринька Рукоділля. Пока-пока!